Я його не то, що не пекла, я його ніколи в своєму житті не їла. Але сьогодні зробила хліб з насінням чіа. Ще раз одламаю. Чуєте? М'ягусінький, м'ягусінький. Просто м'ягусінький. І ще парує. Ну що, загадую бажання. Воно в нас одне на всіх. Воно в нас одне на всіх. Загадую бажання, бо перший раз в житті їм хліб з насінням чіа. Я знаю, що я його спекла. Я його спекла, щоб загадати бажання. Загадала. Смачно.